Хурма Божий Дар. Чернівецька область, місто Новоселиця. Ось таке деревце. Один метр. Ось показую. Так, внизу. І тут дивимося. Один метр висота дерева. Отакий врожай. Вже другий рік плодоноси. Мабуть, торік ми не пробували, так воно і залишилося з плодами зимувати. В цей рік вирішив, вирішив скуштувати. Але самий думаю, що не буду. Для цього є дружина. Е, значить, повна зрілість. Вірочка, яке число сьогодні?
Двадцать первое.
двадцять перше листопада. Ось такі плоди. І ще ніхто не чіпав їх. Ось той плід на землі вже давно лежить, ніхто не підходив, ніхто не чіпав, тому що є інші. Ось, наприклад, показую. Залишки. Залишки, е, так, пам'ять Черняєва. Оце це їдять, а до цього ніхто не підходив навіть. Вірочка, е, зріж собі плід, який тобі більше всього сподобається, і з'їж його на камеру і скажеш, що ти про це думаєш. Ну, то, мабуть, перес-, перестиглий плід. Показуй, що ти там, що тобі там сподобалося. Так, тепер схавай це.
Схавай.
Схавай це. Плоди повністю перезріли на дереві. Я би їх викинув. Так, дружина трогає.
Остальные твердые.
Трогає. Останні тверді, решта тверді.
Сладкая.
Солодка, каже, солодка. А ну дай я це з'їм. Ось, ось таке. Примусово пробуємо.
Да. Ось такі насіння. Насіння невідомо, що з ними робити, мабуть, будемо викидати насіння. Е, мабуть, вона буде е, розмягчатися під час зберігання і дозарюватися в теплій кімнаті. Зараз вона тверда. Дружина каже, тверда, а ну попробуй цей. Цей м'який. Просто укуси його. Вкуси його, кусає. Вкусила. Жує.
Не терпкий.
А солодкий?
Да. Средне.
Середній. Каже, середній.
Средне-сладкое, но не терпкое.
Значить, звісно, самий я зрізати нічого не буду. Як хто хоч, хтось захоче це купити, можете купити, але знайте, що це дуже дрібне. Ось показую, показую, що це дрібне. Дивіться. Е, так. Пам'ять Черняєва. Пам'ять Черняєва. І Божий дар, щоб, щоб ви це розуміли. Ось. Значить, пам'ять Черняєва е, цьогоріч е, пройшла тест. Я її їв навіть. Е, було невелике задоволення навіть. І дерево залишається на наступний рік. Ніхто його не буде викорчовувати. Частина плодів продана. Маленька частина з'їджена. Тут залишки декілька плодів. Думаю, що ці плоди ми і самі з'їмо. Ось такі плоди. Так що думайте, що ви хочете вирощувати. Звертайтеся за черенками для щеплення з середини зими до травня місяця. Насіння для підщепи в необмежених кількостях. До побачення.